І сьогодні ми вітаємо Світлана.
Ніна Бойко.
Як створити оточення успішних людей, як знайти бізнес-клуб в своєму місті, в своїй країні.
І оця така впевненість, яку ти даєш, це дуже цінно.
Дуже хочеться їх підтримати. У мене ця така материнська енергія, <laughs> дуже в мене її багато. І
Ну, ти всередині змінюєшся, ну і відбуваються зміни назовні.
мені наставник каже, тоді ще з міста до нас, що оце для цього, оце для цього робиться, тут будуть нові енергії. Я думаю, точно, класно, це ж нові енергії, все, бігом роблю.
Доброго всім прекрасного дня, і ми раді вас вітати на новому подкасті, дуже з унікальною людиною. І запам'ятайте, що проявлення – це ваша духовна місія. І сьогодні на нашій академії наставництва буде дуже цікава історія, і кожен із вас зможе отримати подарунок, хто буде активний, і свої інсайти записуйте в коментарях, і ми розкажемо, що ми розігруємо.
Вітаю, дорогі гості! Сьогодні дійсно в нас подкаст з дуже унікальною людиною, яка лишила свій дім і переїхала в зовсім в іншу країну. І цим самим допомогла собі і допомагає іншим експертам, підтримує їх в цьому шляху, непростому шляху, який зараз ми всі переживаємо. І сьогодні ця фантастична дівчина поділиться своїми знаннями, своїм досвідом, як дуже легко і просто змінювати місця проживання, як реалізовуватися в цих місцях, як дружити з мільйонерами в цих місцях, а не думати, що коли я покинула домівку, що я виїхала за кордон, моє місце тільки прибирати чи доглядати за старшими людьми. І це мене тішить, що саме на Академії наставництва знаходяться такі експерти, які несуть таку важливу і цінну місію. І сьогодні ми вітаємо Світлана.
Ніна Бойко. Ніна Бойко, тета-практик, наша колега. Ніна Бойко, тілесний практик, інструктор методики Access Барів, очно проводить. І сьогодні ви про Ніну дізнаєтеся із позиції наставника для експертів, які хочуть розпочати себе у новому. Ви знаєте, історія Ніни дуже унікальна. Коли ти хочеш, щоб здійснилася мрія, ти шукаєш інструменти. Ніна прийшла в ThetaHealing, попрацювала з переконаннями і змогла створити для себе перше власне житло.
І життя так розпорядилося, що в зв'язку із війною Ніна з Харкова переїхала, як Наталя вже розповіла. Тобто, от ти тільки мрію свою, да, досягнув, і тут ти не можеш нею насолодитися. І тут знову приходить той момент, де тебе направляє в роботу з мисленням. І Ніна далі пішла в роботу з собою, своїми переконаннями, і змогла в новій країні почати себе проявляти. І історії клієнтів – це миттєві результати і трансформації. І сьогодні Ніна розповість про те, наскільки корисною може бути для тебе. І якщо ти щось втратив, втратила, якщо ти щось розпочинаєш заново, ти маєш почути сьогодні Ніну, тому що вона на своєму прикладі розповість, що завжди можна почати з нуля і можна почати знову і адаптуватися в цьому світі. Ніна, ми тебе вітаємо.
Доброго дня всім. Дуже рада бачити, дуже рада з вами цей підкаст. Перший для мене, це дуже хвилюючий момент. І дуже дякую за таку цікаву, унікальну можливість. Це дуже дійсно важливо. Зараз в цей час дійсно прийшлось переїхати, купивши, тільки пропрацювавши свої переконання і створивши житло в новобудові, двохкімнатну квартиру. Ми так швидко переїхали, зробили ремонт, все нове купили. Дочка вчилася в частній школі, і все було дуже класно, здавалось, але ці такі моменти в житті заставили переїхати в іншу країну, в Німеччину, в Гамбург. І знову, маючи такі інструменти, це дуже допомогло не опустити руки, а створити навіть оточення, яке я шукала, думала, де я зможу знайти оточення, бо воно дуже важливо, всі це знають. І я медитувала, уявляла, яке оточення я хочу біля себе мати. І тоді Всесвіт мені подарував бізнес-клуб, і там в нього входять мільйонери. І це дуже було круто, це навіть перевершило мої очікування, бо я думаю, хоч би бізнесмени, хоч мені спілкуватися з успішними людьми, щоб бути в цьому оточенні. Але дуже класно, що там мільйонери в цьому оточенні допомагають з ними спілкуватися, навіть брати корисні поради. І це допомагає знову проводити тета-сесії, навчання Access Bars і потім далі вести моїх студентів Access Bars, допомагати їм проявлятися і своїм досвідом ділитися, як це пропрацювати себе, створити оточення, створити житло і насолоджуватися цим життям, не дивлячись ні на що. І дуже бажаю тим, хто, можливо, зараз шукає такі можливості, приєднуватися до нас і спілкуватися, навчатися новим професіям, новим активаціям, новому оточенню. І разом ми створимо ці класні моменти нашого життя, які допоможуть нам прожити цей момент і вийти на новий рівень, і досягати наших мрій і всього, що ми забажаємо.
Ніночка, я тебе слухаю, знаєш, от за пару хвилин, а так, знаєш, ніби все життя отак якось пролетіло, от ці пару хвилин просто слова надиху. І нас дивляться підписники з різних куточків світу. І питання підтримки, воно завжди було цінним, актуальним, не тільки з війною, а взагалі. І от ти знаєш, яке б в житті що не відбувалося, кожен кудись може переїхати, але не всі шукають розвиваюче оточення. Ти ж уяви, скільки в тобі хоробрості для того, щоб спілкуватися з успішнішими за тебе. Тому що, як правило, більшість людей, і про це говорить статистика багатьох інститутів по саморозвитку і самореалізації, що людям легше знаходити жертв, з якими можна понити, позвинувачувати, побідкатися, поділитися горем. А ти змогла себе витягнути, да, щоб знайти тих людей, до кого б ти могла рівнятися, поради прислухатися, хто б давав би тобі бачення твого майбутнього, яке втратилося. І от якщо ти так мислиш, то відповідно ти будеш мати таке оточення. І твій приклад мислення сьогодні прикладом є для багатьох. Де б ви не були, проаналізуйте, що відбувається навколо вас. Ви знайшли з ким пожалітися, знайшли оточення подруг, друзів і так далі, ком'юніті, яких продовжувати бути жертвою, чи ви шукаєте оточення для розвитку? Так от, якщо ви шукаєте оточення для розвитку, то залишайтеся на цьому підкасті. Якщо ви хочете вигребти, якщо вам цікаво, як створити нову реальність, нове житло, нових друзів, адаптуватися будь-де, покращити те, що ви хочете мати.
Обов'язково записуйте 3 інсайти, і Ніна розіграє і подарує серед коментарів свою індивідуальну роботу. Я б її назвала, да, як адаптуватися у нових реальностей.
Підтримка.
Да, тета-сесія – підтримка. Тому що Ніна володіє чеснотою підтримувати. Тобто її поле створює тобі підтримку. Ти приходиш в її поле і ти відчуваєш таку тотальну підтримку, тому що вона змогла її створити всередині себе. Да? Не просто при ідеальних умовах, а створити всередині себе, не здатися. І другий уже інсайт, який я зловила з твоїх слів, розвиватися і вивчати нові професії. І скільки нових професій ти змогла осягнути. І ось нещодавно Ніна оволоділа новою професією. Це активатор квантових паролей в день народження. І всі знають про цю методологію, вона вже стала бестселером. І хто захоче побути в своє день народження у полі цієї прекрасної, талановитої людини, да, Ніни, ви можете вже написати, Ніна з вами поконтактує, залишимо посилання на телеграм-канал і замовити активацію в день народження саме у Ніни. Ну що ж, давай ми подивимося на ту експертність. Наша задача, да, підсвітити твою силу, розкрити. Розкажи, будь ласка, скільки триває наставництво і з ким ти працюєш, хто до тебе може прийти, для кого ти корисна, да? Хто твій клієнт?
Наставництво триває 2 місяці. Ці початкові експерти, тета-практики, практики Access Bars, можливо, й інші практики з задоволенням проведу наставництво, розкажу кожний крок, як, якщо ви тим паче в іншій країні, поділюсь своїм досвідом, як створити оточення успішних людей, як знайти бізнес-клуб в своєму місті, в своїй країні, і як приєднатися, це дуже легко, просто робити кроки 1, 2, 3, також про як проявлятися.
Ніночка, можна я тут зразу зроблю таке оголошення? Давай ми зробимо так, що для тих людей, які хочуть знайти бізнес-ком'юніті в своїй країні, в місті, да, ми залишимо телеграм-канал, і ти зможеш здати такий подарунок зробити, да?
Так.
Провести такі навіть гайд створити, інструкцію, дати свої поради, вижимки, як створити таке підтримуюче оточення, як у нього вступити. Щоб це був такий подарунок для тих людей, які хочуть з тобою познайомитися, доторкнутися до тебе. І ти на телеграм-канал підготуєш цю всю інформацію. Да? Це, я думаю, всім буде приємно, і ти зможеш це створити. І давай зараз другий аспект.
Так,
Другий аспект – розкажи про твоє наставництво по мисленню, тому що ти наставник для новачків, експертів, тому що, знаєте, от у нас є вчителі молодших класів, у нас є вчителі, да, і наставники, які вивчають уже ті, хто перейшли з молодших класів уже в старші класи. Є викладачі в інституті, є ті, хто навчають уже магістрів, є ті, хто навчають, хто йде до ступеня там професора і так далі. І важливо просто розуміти, на якому ви зараз етапі і який для вас буде найкращий наставник. Тому що потрібно, щоб працювати з початківцями, величезну кількість терпіння, доброти, милосердя і мати оце поле таке підтримки. І ось це Нінини чесноти. От ви просто на неї подивіться, і реально ти розумієш, що ти хочеш прийти до неї, що вона на тебе там не буде сваритися або, наприклад, різко реагувати, тому що вона розуміє, що вона свою аудиторію відчуває. Тому що коли ти розумієш свою аудиторію, це твоє от призначення. Тому дуже важливо, от коли ви починаєте створювати і не розумієте, для кого ви, визначитися, що ви любите робити. І от Ніна, вона любить допомагати початківцям. І розкажи, як проходить твоя програма, які ключові етапи ти використовуєш, з чим ти працюєш, чим корисно буде прийти і який результат можуть вони отримати.
Це проходить 2 місяці, зустріч в Zoom кожного тижня, чат-підтримка. І тоді експерти можуть зрозуміти, в якому напрямку їм рухатися, бо я бачу, дуже багато проходять курсів Access Bars і інших, і вони трошки губляться і не знають, з чого почати і куди рухатися, які кроки зробити. Це все покроково ми з вами можемо проговорити. І кожен крок з підтримкою пройти і вийти на новий рівень, збільшити дохід і розібратися в цьому напрямку, куди рухатися і що робити, щоб не було без паніки, легкості, з задоволенням, з підтримкою і з такою любов'ю. Я дуже люблю цих новачків, вони такі класні, дуже хочеться їх підтримати. У мене ця така материнська енергія, дуже в мене її багато і хочеться. Я сама така була колись початківець, і як згадую себе, мені дуже хочеться трошки так підтримати і сказати, що ви такі класні експерти, що навіть новичок може дуже крутий результат дати, але деякі сумніваються, і оце хвилювання їм мішає зробити кроки далі і далі.
А в моєму полі ми це все зробимо і вийдемо на новий рівень, і кожен на своєму рівні збільшить свій дохід. У кого немає доходу, він почне заробляти вже після першого місяця. Але, звісно, в кожного свій темп. Ну, я вам обіцяю, що <laughs> вам сподобається.
Да, я вже захотіла прям, знаєш, ти от розказуєш, запрошуєш, і це правда, тому що мати оцю терплячість, любов таку до людей, до експертів, знаєте, вони там тільки пройшли курс, там вони вже хочуть не знати, який результат, і не вірять, мабуть, в себе ще здебільшого. І оця така впевненість, яку ти даєш, це дуже цінно. Це дійсно найцінніше, мені здається, коли є поруч людина, яка дасть тобі руку підтримки і скаже: ходи, не бійся, да? Тому що я вже пройшла цей шлях. Знаєте, теж мені подобається і я історії людей, що от я вже пройшла цей шлях, подивися, я вже в точці Б, твоя бажана точка Б, я знаю, які тобі кроки сказати. І оце те, що, знаєш, що в тебе є системність, що ти можеш людям дати кроки. Це дуже важливо. Тобто, що людям треба зробити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, я так розумію, в тебе 8 красивих кроків до першого доходу, до перших кейсів, до першої впевненості, да, до першого ефіру, до першого подкасту. І це дуже круто.
Ніночка, дивись, давай поділимося, щоб було так зрозуміло, в чому зміст наставництва, чому з наставником комфортніше йти, легше йти. І зараз, от по суті, ти у нас в проєкті, да, в наставницькому, на Академії наставництва. А чого тобі не вистачало, або за чим ти прийшла, і що ти вже для себе взяла, що для тебе вже говорить про те, що дійсно під час наставницької програми, ну, ти всередині змінюєшся, ну, і відбуваються зміни назовні.
Так, звісно, це так само, як всі багато кажуть, що в спортзал ходити з тренером краще, щоб зробити все, щоб не нашкодити собі. Бо деякі роблять все самі і тоді опускаються руки, більш не хочеться нічого робити. А коли ми вже в полі наставника, дуже, що для мене було цінно, теж дуже покидають багато ілюзій, бо дуже багато новачків дуже строять ілюзії, такі замки якісь, не розуміючи, що до чого. А коли ми дивимося на наставника, і як він робить ці кроки, і ми теж Повторюємо, і вже ми бачимо більш реальну картину, як це воно насправді проходить. І всередині, коли ми пропрацьовуємо оці кроки, і тоді новачки, вони не роблять цих, як то кажуть, час, вони тоді тратять менше на це час і менше сил, і швидше йдуть до своєї цілі.
Ніна, що тобі було саме таке важке під час наставницької програми?
Ну, це офери під офери. <laughs> Оце такі, що треба дуже коротко скласти, і щоб воно було таке класне і в ціль. Оце, мабуть, для багатьох і для мене в тому числі.
А скажи, будь ласка, коли ти це зрозуміла, що потрібно змістами продавати, що непроявлена геніальна людина, вона тільки від цього, що не створила змісти, якими передати те, що корисно людям. Скажи, тобі от зараз уже легко буде допомогти твоїм молодим ципляткам, які проявляються, скласти змісти, офери під офер?
Так, це вже буде набагато легше після вашого навчання Академії наставництва. Уже так ми пройшли ці кроки і вже починаємо розуміти ці змісти. На початку зовсім було, ну так, ми ще придивлялися, думали, що нам вже зрозуміло. Але коли ви нам розказали оці секретики, оці всі деталі, більш детальніші оці кроки, на які ми навіть коли порівнювали фото, брали два фото, кажу, оце продаючі фото, оце чи оце, дівчата, ну скажіть. І це дуже круто. І ти так дивишся, думаєш, дійсно. І бігом, і бігом, швиденько, так, я заказую фотосесію, бо ця вже дійсно потрібні нові енергії, думаю, в мене вже цих фотосесій, а коли наставник каже, ну наставник каже, значить треба робити. І зразу замовила нову фотосесію, і якщо не сподобалось, для цього є GP-чат, він трошки може підкоригувати, або можна ще слідуючу сесію заказати. Оце ось такі якісь нюансики, деталі, вони дуже допомагають. Бо буває так фотосесії. І тут такий ступор, та в мене багато фотосесій, а потім стоп. Ні, наставник каже, тоді ще з місця доносить, що оце для цього, оце для цього робиться, тут будуть нові енергії. Думаю, точно, класно, це ж нові енергії, все, бігом роблю. І фотограф сам мене знайшов, коли я приймаю рішення, бо я не могла його знайти. І фотограф сам пише в чаті бізнес-клубу, того ж, опять же, там дуже багато цінних людей в бізнес-клубі. Фотограф сам пише, кому потрібна фотосесія, у мене оце фотодень буде. І я зразу написала, зробила. І дуже дякую за такі ось якісь такі, знаєте, дуже, казалось би, на перший погляд незначні, але ти робиш і думаєш, точно, це дуже класна ідея.
І тепер ти зможеш своїм послідовникам, да, підсвітити і вийти з ілюзії, тому що думають, от я пост написав, а пост не продаючий, ось я фото виставила, а це фото не продаюче.
Так.
І люди сидять і чекають результату, а з результату не буде, тому що таке щось написали, так описали себе, що там не може бути результату, не може бути продажі. Да, і я скажу чесно, це найважчий період, Наташа, як і мені, як наставнику, коли ми підійшли до офер, підофер, назва продукту, підсилювачі, коли почали складати змісти, а що ти, я упакуй, щоб за 4 речення людина могла зрозуміти, для кого ти, як це покращить моє життя, що це в нього принесе, які будуть плюси, якщо я це виберу. І це просто всі хочуть зцілюватися, всі хочуть, давай ще щось покопаю, що мені не так. А тут ми підійшли до моменту, що вже з тобою все так, просто потрібно включати інший навик створювати змісти. А створювати змісти – це коли ти сидиш, а в голову нічого не приходить, і тобі здається, що що з тобою не так, що ти його ніколи не створиш. І коли ми потім створювали от сайт, да, от для Марії був такий урок, де ми створили і повкладали її змісти, а потім всією групою дивилися, що це не продає, і тут не продає. І уявіть, як людина такий сайт вкладе у нього гроші, і з такими змістами вийде його продавати, вона в собі розувіриться як в експерті. У неї понижиться самоцінність. І тому наша задача захистити максимально, розказати, що не можна робити, що можна, як ти себе можеш представити, щоб ви не пішли в той стан, що ви подумаєте, це не моє, це, напевно, не для мене, я не вдаха, мені не виходить, мені не супутствує там лінія удачі, везіння. А сидіти і думати ми теж думаємо. І от ми з Наталею, коли створюємо якісь проекти, починаємо думати, це просто це. Але цей навик, після того, як ми почали мислити, і ми теж повчилися у людей, які нам теж розповіли, як створити офер під офер, які розказали, наскільки потрібні змісти. І я після того моменту стала просто, знаєте, як відчула себе королевою змістів, а спочатку була темна ніч душі. Мені здавалося, що я хочу всіх, знаєте, як то там прибити, мені здавалося, що я така і тупа, і дурна, що я не можу осилити того змісту. І коли я бачу, що ви це переживаєте, я знаю, що в цей момент там треба набратись дуже терпіння, тому що через це проходять всі. А потім приходить момент, коли ти розумієш, що я можу створити класні змісти, через них донести користь, і людина прийде, і ми цю користь зможемо поєднати.
І ми дуже раді, що ти пройшла цей період і що ти зараз в створенні свого крутого проєкту. І ми обов'язково про це дізнаються наші підписники, який буде наступний проєкт. А сьогодні ключовий проєкт Ніни – це наставництво. І ти скажи, ти проводиш групове наставництво чи до тебе можна індивідуально?
І групове, і індивідуальне можна.
І в тебе все в телеграм-каналі, ти зможеш, як перейдуть підписники, да, в тебе буде від Ніни подарунок. Це як знайти бізнес-спільноту в телеграм-каналі. Друге, ми розіграємо за 3 інсайти із історії Ніни індивідуальну тета-сесія підтримка називається. Да? І ви в телеграм-каналі знаєте, як можна скористатися послугами супроводу себе розвитку як експерта-початківця від Ніни.
Вітаю, вітаю, Ніна, вітаю всіх глядачів. Сьогодні ви маєте доступ. Всіх вам благ і до зустрічі в коментарях.
Ніночка, скажи от пару слів, як ти себе зараз почуваєш, коли цей підкаст ось відбувся?
Ой, дуже дякую, було дуже хвилююче, але зараз вже розслабилась, все так. Ще один крок в цьому наставництві, і який я буду передавати далі своїм дівчаткам, своїм експертам, тому що це дуже хвилююче, дуже такий якийсь навіть страх піднявся, як цей підкаст буде, бо це перший раз, але все дуже пройшло класно, я дуже вдячна і дуже таке класне відчуття насолоди і кайфу після цього. Дуже дякую.
Це дуже круто, щоб ви зрозуміли, що подкаст – це зцілення. Це коли просто дуже багато, я навіть не знаю, скільки тисяч переконань роблять нас такими зажатими і думають, що, і дають подумати про себе, що ми з чимось не справимось. А подкаст, він миттєво це все знімає, і ти кажеш, слухай, а це простіше, чим я думала. І це для мене стає весело, а я думала, що це буде важко.
Так.
І таким чином цих от півгодинки насправді дорівнюють дуже потужній трансформації. І хто її проходить, розуміє, що не важливо, як я там виглядала в подкасті, а важливо, що я в результаті відчула тут і що я можу дати для людей. І я думаю, що ця енергія зараз мурашить кожного, хто дивиться цей підкаст і кожного із нас, тому що уже тут фокус не на те, як я виглядаю і як я круто скажу, а те, що я хочу зробити. Ніна, тобі класних наставницьких проєктів.
Ти дуже класна, непохитної віри в себе, ми тебе обнімаємо і дякувати Творцю, от у нас буквально зараз мають виключити світло, що ми маємо можливість з різних куточків хоч провести онлайн ці підкасти і дати цю онлайн підтримку, що ви такі класні, що ви такі круті, Боже, просто дійте.
Дякую.
Доносьте змісти, вивчіть цю схему офер, підофер, назва, підсилювач і підсилюйте себе. Ваша задача не сумніватись в собі, а підсилювати себе. І це допоможе завжди поле наших наставників, тому що кожен наставник чи підкаст ви дивитесь, вони пройшли цей шлях створення і навчання, і таку темну ніч, коли, здавалось, хотілося втікти, і вийшли в цей момент, що вони хочуть вас так за руку підтримати, як і ми з Наталею.